Для дитини, привченої до особистої гігієни з раннього віку, гігієнічні процедури – це потреба, це звичка. Навчання гігієнічним навичкам починається зі знайомства з предметами особистої гігієни, таких як рушник, гребінець, зубна щітка, стаканчик для полоскання рота, носові хустинки, мочалка для тіла. Гігієнічне виховання дитини спрямовано на залучення дитини до гігієнічних навичок. Будь-яку гігієнічну процедуру з маленькою дитиною слід проводити акуратно, обережно, щоб не злякати її, не викликати неприємних відчуттів. І навіть тоді, коли ваш малюк навчиться самостійно виконувати ту чи іншу процедуру, не залишайте його без нагляду. Для проведення гігієнічних процедур створіть всі необхідні умови. Предмети, якими дитина буде користуватися самостійно, слід підібрати з урахуванням її вікових можливостей. Розмір шматка мила повинен відповідати руці дитини. Рушник і петелька на ньому повинні бути такими, щоб малюк міг зняти та повісити його. Стаканчик для полоскання рота повинен бути стійким, зручним та небезпечним. Гребінець слід вибрати з тупими зубчиками, щоб не пошкодити ніжну шкіру малюка. Предмети особистої гігієни дитини повинні бути барвистими, що запам'ятовуються. Шановні батьки, зручна організація умов для культурно-гігієнічних навичок повинна спонукати вашу дитину до активних самостійних дій.